Вітаю, дорога церква, радий вас всіх бачити. І, знаєте, сьогодні тема, про яку я хотів би говорити, називається «Свобода у Христі». Хочеться говорити про те, що Бог пропонує нам в своєму Сині Ісусі Христі. І, знаєте, таке питання, хто вважає себе вільним? Вільним? <laughs> Не дуже багато людей. Але, знаєте, сьогодні саме от про це десь і хотілося б теж говорити. І для нас, людей, дуже важливо відчувати ось цю свободу, відчувати себе вільним, так? Нам не подобається, коли на нас щось тисне. Нам не подобається, коли на нас має щось вплив. Нам не подобається, коли над нами хтось чи щось має владу. І це все нас якось відштовхує, так? Це нас все ніби заковує в якісь кайдани, котрі нас тягнуть постійно назад, так? І котрі постійно заважають нам рухатись вперед, розвиватись і ставати краще. І Ісус Христос, Він дарував нам, віруючим в Нього, свободу. Він дарував нам свободу, і якщо Ісус нам подарував свободу, то чому так багато віруючих не можуть так от твердо відповісти, що ви вільні, що ви відчуваєте цю свободу і що ви живете вільне життя? І знаєте, проблема не в тому, що цієї свободи немає. Проблема в тому, що ми часто не живемо в ній. Ми часто не живемо з цією свободою. Давайте уявімо людину, да, котра дуже там довгий період часу, період свого життя відбувала заключення у в'язниці, вона була закрита в камері. І ось тут підходить вже цей день, коли її звільняють, вона вільна, але вона все одно продовжує сидіти в своїй камері і просто боїться вийти. Знаєте, двері відчинені, відчинені, кайдани вже зняті, охорони вже немає, але все одно вона залишається в цій камері і не хоче вийти. І саме так часто буває і у християн. Бог дарував нам свободу, але залишились наші страхи, залишились наші звички і ось це мислення раба, мислення залежного від чогось або від когось. І в Біблії ми читаємо в посланні до Галатів, в п'ятому розділі, <clears throat> в першому вірші написано: «Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтесь знову в ярмо рабства».
Друзі, дуже чітко вказано, да, для чого нас звільнив Христос. Тобто Христос не просто прийшов в цей світ, щоб звільнити нас, щоб ми і далі ми там живемо, як хочемо, або залишаємось в тому рабстві, в тому заключенні. Він нас звільнив конкретно для свободи, щоб ми були вільні від свого минулого, залежного від багатьох речей життя. І щоб ми продовжували своє життя, нове, вільне життя разом із Богом і залежне тільки від Нього, тільки від Бога. Ми також бачимо в цих віршах заклик, дуже такий класний заклик, щоб ми не впрягалися знову в то ярмо, від котрого нас звільнив Бог, в ярмо рабства. Щоб ми не піддавалися впливу свого минулого життя, свого минулого гріховного тіла. Ми вільні від усього цього. І це більше не має сенсу і не має впливу на, на наше життя. І коли ми раніше не знали Бога, ми були невільними. Ми мали багато залежностей, так, від певних речей, насолод, від інших людей ми були залежні. Ми мали купу різних страхів, ми боялися свого майбутнього, ми не зна... у нас не було цілей, ми не знали, що буде завтра і як нам поступати кожного дня. Ми боялись осуду, ми боялись чужої думки і багато інших речей, котрі дуже сильно впливали на нас і забирали ось цю нашу свободу. <clears throat> Але Ісус Христос прийшов і визволив нас для того, щоб ми жили в свободі, щоб ми були вільними і щоб ми мали ось цю свободу. Давайте будемо далі більш детально розглядати свободу, від чого ми маємо в Ісусі Христі. І перше – це свобода від рабства гріху. Свобода від рабства гріху не означає, що ми стаємо безгрішні, так? Але означає, що гріх більше не має влади над нами. Він більше не панує в нашому житті, він не має впливу на нас, і гріх більше, знаєте, не, не займає якісь високі посади в нашому житті. Знаєте, я дуже багато разів в житті чув від інших людей таку фразу, що що їм заважає прийти до церкви. І вони кажуть, що ось я там не готовий, я не ідеальний, мені дуже багато в житті е, треба змінити різних речей, різних сфер мого життя, щоб е, стати кращим, стати хорошим, і ось тоді я буду готовий прийти до Бога. Е, і проблема в тому, що ми, люди, самі по собі, ми не можемо змінити своє життя. Ми не можемо його зробити значно краще, е, <clears throat> але ми маємо усвідомити потребу в цьому. Ми маємо повірити, що тільки Христос здатний на те. Тільки Христос здатний на те, щоб змінити наше життя. І ми маємо йти до Нього і дозволити Йому змінити наше е, неідеальне життя. І свобода від гріху – це не про ідеальність. Е, а про зміну мислення, про нове панування над нашим життям, про панування Христа. І далі я би хотів, щоб ми прочитали послання до римлян, шостий розділ, з шостого по сьомий вірш. Написано: знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з ним, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові, бо хто помер, той оправданий від гріха. Христос своєю жертвою позбавив влади наше гріховне тіло. Ми більше не служимо гріху, гріх більше не має влади над нами, і ми виправдані, ми виправдані від гріха. І в цьому і полягає наша з вами свобода. В тому, що за нас заплачена дуже велика ціна, ми з вами викуплені, ми виправдані від гріха. І Христос викупив нас. Дуже дякую. Гарячий чай. Дуже дякую. Христос викупив нас. І ми більше не маємо повертатися назад до свого старого гріховного життя, де всі наші гріховні бажання, наші вчинки, наші звички стояли на першому місці. Христос дав нам свободу казати ні гріху, казати ні. Ми вільні боротися з ним. І це, знаєте, такий вічний процес. Це не щось дуже швидке. Інколи це буває швидко, але інколи ця боротьба може бути дуже довгою. І для того, щоб ми, християни, не програвали цю боротьбу, ми маємо йти до Бога і просити Його, щоб Він давав нам мудрості, терпіння та силу відповідати «ні». Знаєте, в житті людини дуже багато різних моментів, коли їй доводиться боротися з різними речами. І знаєте, може бути таке, що вона може перемагати час від часу, час від часу вона може програвати. Та коли людина розуміє, що тільки Бог може звільнити її від цього гріха, якщо вона звертається до нього, якщо вона віддається йому, якщо вона віддає ось цей тягар, як ми співали сьогодні Богу, то Він забирає цей гріх з життя людини. І тільки Він може дійсно по-справжньому звільнити людину і зробити вільною. Друзі, ми ті, хто знаємо Христа особисто, так? І ми віримо в те, що Бог забрав ярмо гріха, але важливо, знаєте, не тільки вірити і знати про це, але й жити вільне життя від гріха. Жити життя, де тільки Бог має владу над нами.
Жити життя, де тільки Бог має вплив на нас, і ми більше не, раб, не, не раби гріха. Бог всиновив нас і зробив нас співспадкоємцями Ісуса Христа. Уявляєте? І це, я хочу просто звернути вашу увагу на ось, на ось цей контраст, так? Між гріхом, який веде до смерті, до страхів, і Богом, який дає свободу і робить нас е, спадкоємцями. Між е, гріхом і Богом, який дає свободу е, і нове краще життя. Знаєте, і за це йому слава. Також Бог дає нам свободу від осуду та вини. Е, коли ми поступаємо недобре, так, або неправильно якось е, по відношенню до когось, е, ми звикли відчувати якусь провину, так, і ми звикли відчувати осуд. Е, це нас якось сковує, так, е, це нас тягне назад, це нам заважає рухатись далі. Е, коли християнин зробив е, щось неправильне, це змушує його думати, що він недостойний християнин, що він недостойний звання християнина, що він поганий. І знаєте, моя думка трішки інша. Ти зробив помилку, ти, ти, можеш, ти, ти оступився, але ти все одно продовжуєш бути християнином. І знаєте, ось такі думки, вони дуже сильно віддаляють нас від Бога. І якщо думати, що ти не вартий називатись християнином, то можна дуже далеко віддалитись від Бога і того, що Він зробив заради тебе. А це, друзі, дуже зручно дияволу. В його інтересі нам постійно нагадувати про ті наші помилки, про ті наші якісь речі, котрі ми, про котрі ми можемо шкодувати. В його інтересі постійно нагадувати нам про те, що вже простив нам Господь. Тому що це заважає нам рухатись далі. Друзі, те, за що одного разу помер Христос, більше не може нас засуджувати. І послання до Колосян, другий розділ, <clears throat> з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. Написано: «І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста».
<clears throat> Ісус на хресті простив нам всі наші гріхи, всі наші переступи. І знаєте, Бог бачить нас, Він знає нас, Він бачить і знає кожну хвилину, кожну секунду нашого життя. Але Він не тримає якийсь, знаєте, архів справ наших. Він не згадує нам наші помилки, і тим паче Він не вказує на них. Він не нагадує нам про них. Він хоче, щоб ми з вдячністю та без осуду рухались далі в новому житті з Христом, продовжували відбудовувати і ось зміцнювати ось ці стосунки з Ним. І знаєте, таке питання хочу задати для роздуму просто. Якщо Бог пробачив тебе за все, чому ти не можеш себе пробачити? Тому що нам дуже часто е, важко себе пробачити. Дуже часто ми починаємо себе винити е, і, і таким чином віддалятися від Бога. Коли ти зробив щось неправильне, ти не можеш дозволити собі прийти е, у молитві до Бога, так? Але коли ти робиш щось неправильно, то перше і саме необхідне, що ти маєш зробити, це прийти в покаянні до Бога, прийти в молитві до Нього з вибаченням. Саме це наближає і зміцнює наші стосунки. Саме цим ми показуємо, що нам не байдуже те, що думає Бог, те, що відчуває Бог. І нам дуже важливо е, зберігати ось ці стосунки з Богом. Знаєте, і в такі моменти Бог чекає на нас. Бог чекає на тебе. Е, І Він чекає на тебе не для того, щоб докоряти тобі. Він чекає на тебе, щоб нагадати тобі про хрест і нагадати про те, що Він вже пробачив тебе. Тому що Він тебе любить. Римлян вісім один. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Бог приймає нас, таких різних, так, але однаково викуплених. Більше немає осуду тим, хто в Ісусі Христі. І нехай осуд і провина більше не живуть в нашому серці. Нехай вони більше не впливають на нас, нехай вони більше не руйнують наше життя. Нехай в нашому серці живе вдячність, живе вдячність Богу за те, що Він зробив заради кожного з нас. Нехай живе вдячність за те, що Він пробачив нас, і за те, що Він не згадує нам більше те, що ми робили раніше, всі наші переступи. Щоб ми були вільні від цього. І щоб ми рухались далі разом із Богом в нове, світле майбутнє, не озираючись на якісь темні моменти нашого життя.
Також Господь дав нам свободу від страху. Я думаю, це по-особливому важливо зараз і актуально для нас з вами, тому що ми живемо під час війни, постійних обстрілів, під час відключень світла, води, тепла. І, знаєте, якщо, я думаю, молодому поколінню дуже часто важко впоратись з цим, то я навіть уявити не можу, як старшому поколінню з цим справлятись, коли не працюють ліфти і так далі. Знаєте, і це все е, заставляє нас сумніватись, сумніватись, що е, колись це може змінитись, е, сумніватись в якомусь хорошому майбутньому, і це все може лякати. І ми маємо розуміти, що страх, він не від Бога. Коли Бог створював людину, він створював її без страху. Але гріх зіпсував все, і народився страх, котрий віддаляє нас від Бога. Заставляє нас почувати, що ми самотні, що ми одні, що ми безпорадні, коли насправді це не так. І знаєте, нас можуть покинути, залишити всі наші близькі, наші друзі, залишити наші, наша сім'я навіть, <clears throat> але тільки не Бог. Бог той, хто ніколи нас не залишає. Бог той, хто завжди поряд і котрий ніколи нас не залишить на самоті. Бог завжди з нами проходить через всі темні куточки цього світу і разом із нами оберігаючи нас і піклуючись про нас. І книга Псалмів, двадцять сьомий розділ, перший вірш, написано: «Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись?» І всі ми знаємо, що Давид, Давиду, як нікому, вистачало причин для страху, для того, щоб боятись. Але не дивлячись на це, він продовжував сподіватися тільки на Господа. І він в цьому є для нас всіх дуже великим прикладом, так? І нагадуванням про те, що Господь, він Бог, котрий не залишає, Бог, котрий постійно з нами, і він, як люблячий батько, готовий оберігати нас від будь-якої небезпеки. І ми не маємо більше боятись, друзі, бо знаємо, хто на нашій стороні, хто разом із нами, і мати свободу від страху. Знаєте, свобода від страху – це не відсутність небезпеки, але усвідомлення того, що поряд завжди Отець, котрий готовий попіклуватися і захистити нас. Давайте також прочитаємо послання до Римлян, восьмий розділ, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш.
Адже всі, яких веде, яких веде Божий Дух, сини Божі, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. І це ще одне класне нагадування нам про те, що ми маємо свободу, котру ми маємо у Христі, і ми не одержали духа рабства, котрий веде за собою страх, а одержали духа синівства. Знаєте, ми з вами якось ті діти, так, котрі е, можуть бути самі по собі лякливі, але в присутності свого сильного, дорослого, могутнього батька е, не боїмося нічого. Тому що ми впевнені в тому, що наш батько, він самий сильний на, на світі. І він завжди може попіклуватися про нас і захистити нас від будь-чого. І так само і Бог, так само і Бог. Він завжди поряд. Він завжди поряд і готовий попіклуватися про нас, тому що ми його діти. Він всиновив нас, Він назвав нас своїми дітьми, і Він завжди готовий піклуватися і оберігати нас. І тоді знову питання, то чого ж ми можемо боятись, коли на нашій стороні Бог? Коли на нашій стороні батько, котрий любить нас і хоче піклуватись про нас? Свобода від страху ховається в усвідомленні того, кого дітьми ми є. Ми діти царя, ми діти Творця неба і землі. І ми діти всемогутнього Бога, діти того, кому немає нічого, що було йому не під силу. Свобода від страху в усвідомленні того, що поряд той, хто здатний на все. Знаєте, чим більше ми усвідомлюємо те, хто поряд з нами і хто оберігає нас, тим більше ми довіряємо своє життя Богу. І тим менше страх має вплив на наше життя, тим менше, знаєте, у нас з'являється цей страх в житті. Тим менше він сковує нас, і тим більше ми маємо свободу, тим більше ми довіряємо Богу і рухаємося з Ним. Також Бог дає нам вільне життя у дусі. І знаєте, у світі, я думаю, що багато хто міг чути часто таку думку, що світ говорить, що християнство – це про заборони, так? Що християнство – це не про свободу, а про заборони, це не можна, туди тобі не можна ходити, сюди не можна, це не роби, це заборонено. І знаєте, на жаль, насправді часто ми можемо самі таким, таким чином висвітлювати християнство. Але Біблія каже інше. Послання до Галатів, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. «Адже ви, брати, покликані до свободи». Біблія каже, що ми покликані до свободи. Ми не просто звільнені, а ми звільнені для того, щоб і далі жити і перебувати в свободі. Свобода не значить вседозволеність, бо таким чином ми повертаємось назад під те ярмо гріха, під те ярмо наших звичок, наших залежностей. І тоді ж де тут свобода? Ми далі продовжуємо жити в рабстві. <clears throat> Таким чином ми повертаємось назад до свого рабського життя, залежного від різних бажань, втіх і гріха. І тоді ми точно не були б вільними. І в нашому житті знову б панувало наше гріховне тіло. Далі написано, тільки б свобода ваша не стала причиною жити по тілесному. Тобто, щоб ми не повернулися туди, де ми були до знайомства з Христом. Ще далі написано, але любов'ю служіть один одному, бо весь закон міститься в одному виразі. А саме, люби свого ближнього, як себе самого. І знаєте, я думаю, що тільки вільна людина, по-справжньому вільна, може по-справжньому любити. Любити – це, знаєте, це щось не про почуття, не про якісь бабочки в животі, не про емоції. Любити – це вибір. Коли ти приймаєш рішення любити і приймати людину такою, якою вона є. Любити її не за її якісь справи, досягнення, а тому, що ви обрали цей шлях, шлях любові. І, знаєте, дуже просто любити тих, хто нам подобається, з ким у нас є стосунки. Дуже просто любити тих, хто любить нас, хто дуже добре до нас ставиться. І набагато важче любити тих, хто є незручним нам. Але ми бачимо, що Бог, Він полюбив всіх. І Він закликає нас також любити тих, хто нас оточує. І не просто на словах, так, а любити як самого себе. Знаєте, хоч і у деяких, можливо, людей є складнощі з тим, щоб любити себе, але я думаю, що в більшості люди дуже добре вміють любити себе. І ми любимо для себе робити більше якісь хороші речі, щоб нам все найкраще давали, щоб до нас добре ставилися, постійно сидіти на якихось хороших місцях, щоб нас поважали, любили, щоб про нас піклувались. І знаєте, це непогано. Але давайте такий заклик я хочу зробити, щоб ми таким самим чином і ставились до інших. Щоб ми також поважали інших, щоб ми також любили, щоб ми бажали найкращого для інших, для тих, хто нас оточує. Щоб ми служили один одному, щоб ми служили один одному в любові, до котрої закликає нас Бог.
Бо коли цього не буде, написано далі в п'ятнадцятому вірші, коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Ми просто знищимо один одного. Якщо ми не будемо відноситись один до одного з любов'ю, з прийняттям, то ми просто знищимо один одного. шістнадцятий вірш. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. Свобода у Христі – це жити духом і не чинити пожадань тіла, які ми чинили до знайомства з Христом. Християнство, знаєте, це не про заборони. Це про звільнення, котре приніс Христос, і про викуплення. Християнство – це про всиновлення, про те, що ми тепер вільні. І ми вільні у Христі жити без залежностей, жити без того всього, що колись мало на нас негативний вплив. І як висновок, знаєте, хочеться сказати, що ми з вами можемо бути спасенними, але не вільними. І Христос прийшов в цей світ, щоб звільнити нас. Звільнити нас для того, щоб ми могли жити у свободі. Свободі від рабства гріха, від усього того, що гріх веде за собою. І колись ми не належали собі, ми належали гріху. І Господь прийшов в цей світ, щоб заплатити за нас дуже велику ціну. І Він зробив це, Він заплатив. Таким чином Він нас викупив, Він нас всиновив. І ми більше не належимо нашим пристрастям, нашим пожаданням, нашим страхам, якимось нездійсненним мріям, провинам і багато-багато чому іншому. Це колись все панувало над нами, це нас все зв'язувало в кайдани, але Господь нас викупив для того, щоб ми жили в свободі, щоб більше нічого з цього світу не мало влади над нами, і ніякий гріх, ніякий страх більше не впливало на нас. Бог звільнив нас для свободи, друзі. Він пробачив нам всі наші гріхи, і як теж, також ми сьогодні співали дуже класно, милостю стер всі помилки. Знаєте, вони стерті, їх просто вже немає. І знаєте, нехай ці помилки, вони не гризуть нас. Нехай вони не руйнують наше серце, наш розум, бо ми знаємо, що Господь нас пробачив. Ісус вже помер за ці, за ці гріхи, за ці всі помилки. Для того, щоб ми далі рухались в свободі, рухались вперед, прославляючи і дякуючи нашому Визволителю Ісусу Христу. Друзі, хочу ще раз наголосити, що Ісус Христос вже все зробив для тебе. І залишилось тільки самому тобі зняти ось ці кайдани і жити у свободі, котру пропонує тобі Христос. Давайте встанемо і помолимося.